Ні висота, ні глибина. Роздуми над Божим Словом на четвер 30-го звичайного тижня. Рік перший. З послання до римлян. Брати, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог, той, хто оправдує. А хто судитиме? Христос Ісус, який помер, ба й воскрес, який по правиці Бога. Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано: за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. З Євангелія від Луки. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні й завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти. Бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Чимало людей вважають, ніби Бог проти них. Інтелектуально думають та екзистенційно відчувають, що Бог і Всесвіт налаштовані проти них. Може, у їхньому житті багато бід, хвороб та інших нещасть, а може й ні. Я попросив восьмикласників, не практикуючих охрещених, спробувати бути з Богом 5 хвилин у мовчанні. Деякі з них відчували страх. Можна припустити, що вони навіть неусвідомлено відчувають, що Бог налаштований проти них. Вони ще не прийняли добру новину. Є інші люди, в яких багато проблем, хвороб. Дехто пережив війну, концтабори, але вони глибоко відчувають і вірять, що Бог їх любить. Сьогоднішнє читання з послання до римлян добре нагадує, що Бог нас любить. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Святий Павло обґрунтовує своє твердження тим, що Бог віддав свого Сина заради нашого спасіння. Христос помер і воскрес для нас. Якщо Бог нас виправдовує, то хто може нас звинувачувати? Любов Бога до нас у Христі така, що ніхто й ніщо не може нас від цієї любові відлучити. Чи ми віримо, що Божа любов насправді така? Чи ми прийняли добру новину і чи ми в неї увірували? У Євангелії сьогодні Ісус промовляє до Єрусалима, який убиває пророків. Однак Він усе одно бажає зібрати його дітей, як птах свої пташенята під крила. На жаль, Він змушений додати: «І ви не захотіли». А ми? Ми захотіли? Ми дозволяємо, щоб Бог любив та оберігав нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.